Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок 15. Малюємо свинку. По центру листочка малюємо овал. Намічаємо задню ногу. Також малюємо овал. Лініями намічаємо передні ноги. Додаємо п'ятачок. Проводимо від нього лінії до овала. Нижньою формуємо посмішку. Домальовуємо вуха. Спочатку від верхньої частини овала, потім від цього вуха проводимо додаткові лінії, на які прикріпляємо вухо уже нижче на тулубі. Додаємо око. Домальовуємо нижню частину ніг. Спочатку промальовуємо загальними лініями передні лапи та задні. Домальовуємо хвостик. Тепер починаємо промальовувати більш детальніше ноги. Додаємо копитця. Так само більш деталізуємо, уточнюємо передні ноги. Уточнюємо нижню частину голови. Більш виразніше промальовуємо носа і формуємо голову свинки. Лишні лінії побудови ми стираємо гумкою.
Тепер візьмемо рожевий олівець і заштрихуємо весь тулуб свинки. Ззаду заштрихуємо більш темнішим рожевим кольором. Вуха заштрихуємо також темним. П'ятак темніший. І лапки задні також заштрихуємо темно-рожевим. Наведемо хвостика. Зробимо його трішки товстішим від тулуба. Кінчик тонший. Тепер візьмемо червоний колір і також ззаду зробимо більш темніші штрихи. Утворимо тінь. Заштрихуємо темніше задні лапки, вушка, животик.
Замалюємо п'ятак. І намалюємо щічки у формі кружочка, але по контуру легенько розтушовуємо олівчиком. Тепер візьмемо чорний олівець і замалюємо копитця і обведемо по контуру свинку. Тепер візьмемо зелений олівець і біля нашої свинки намалюємо два яблука. Намалюємо коло, всередині намалюємо овал, заштрихуємо зеленим олівчиком, ямку на яблучку зафарбуємо більш темнішим кольором. І додамо на яблучко трішки тіні із правої сторони. Інше яблучко замалюємо так само. Візьмемо темно-зелений колір. На яблуку більш чіткіше промалюємо тінь, темну пляму і додамо хвостик яблука.
Намалюємо горизонтальними лініями зелену травичку. Додамо хвилястих вертикальних ліній. Перевернемо листочок і додамо велику траву. Ставимо олівчик біля лінії, ведемо і різко відриваємо. Стараємося травинки перехрещувати одну з одною. Візьмемо коричневий олівчик і намалюємо тінь під яблучками. Та під свинкою. Тепер візьмемо синій олівець і ось такими спіралеподібними рухами додаємо квіти. Ось така свинка у нас отримується. Спробуйте, вам сподобається. Творчих вам успіхів і до наступного уроку!